Щойно завершилося протистояння Ужгорода та Ревери. Рахунок 2-0. Яромир Лобода, головний тренер команди Ужгород. Яромире, сьогодні все вдалося, як ви планували?
Перший тайм нам не вдався, десь піддалися емоціям, молода команда. Крім того, дуже довго очікувана офіційна гра. Ми розуміємо, що ігри контрольні відрізняються від офіційних, але в перерві зробили корективи, підтримали хлопців і десь трошки змінили те, що нам потрібно було, корективи, і вдалося поміняти хід подій. А гол Коваленка лише нам допоміг в плані впевненості. Траєкторія божевільна, як Роберто Карлос.
Правда. Можливо, чогось інакшого очікували від суперника? Можливо, очікували, що суперник зіграє більш інший футбол?
І ми, в принципі, очікували, ми розбирали команду. Хороша команда, старається грати агресивний футбол. І ну, вони, видно, вони помінялися в порівнянні із осінню. Команда набагато міцніша стала, впевненіша. Ну, насправді важка перемога, але тим вона й солодша, тому що ігри не даються легко. Тут у нас насправді 6 ігор, 6 фіналів для нас.
Сьогодні у вас три дебюти. Як прокоментуєте їх?
Скажу, що хлопці, взагалі, хто дебютував, то вони тільки підсилюють команду. Хто до нас новий теж прийшов, це конкуренція в команді, тому що гравець не повинен відчувати за собою, що він постійно там основний гравець. Ну, і ми задоволені, тренерський штаб роботою, хто вийшов, дебютантів і новоприбувших гравців.
Вітаємо вас в Ужгороді. Команді не вдалося продемонструвати результат, але, в принципі, як для першої гри на виїзді команда показала хороший футбол, мала моменти. Скажіть, будь ласка, чого не вистачило для результату? І як тренер, який давав якусь певну установку на гру, наскільки команда її витримала?
Ну, якщо говорити про повний матч і про наше завдання на гру, то хлопці його виконали, я вважаю, на відсотків на 90, та пропущені м'ячі, ну, дуже важко було там якусь противагу створити, особливо першому голу. Що стосується атаки, там ми мали хороші моменти. Нам не вистачає, на жаль, майстерності на даному етапі їх реалізовувати.
На ваш погляд, той перший гол, ну, він десь дещо був несподіваний, наскільки він вплинув на команду, він її десь більше зарядив на атакувальні дії, чи все-таки психологічно було важко після нього відходити?
Ні, навпаки, як ви сказали, він психологічно нас зарядив. Ми мали кілька хороших моментів, почали створювати, почали контролювати м'яч. Тобто команда добре зреагувала на пропущений гол.
Кожен тренер використовує міжсезоння для максимальної комплектації команди, виходячи з можливостей клубу. Скажіть, будь ласка, наскільки ваша команда зуміла десь точково підсилити позиції і в другу цю весняну частину війти більш-менш доукомплектованою?
Ви знаєте, в нас є завдання розвиток молоді, тому ми взяли кілька молодих гравців, точніше трьох і одного більш-менш досвідченого на підсилення в зону інсайда. Тобто трансферна політика в нас більше направлена на те, щоб ми брали молодих гравців, особливо з нашого місцевого регіону, і їх розвивали.